Незважаючи на війну, у прифронтовому Харкові з дотриманням усіх правил безпеки на території підземного паркінгу торгово-розважального центру «Nikolsky» провели святковий захід з нагоди Дня захисту дітей. Дітей на святі зустрічали ляльки на ходулях та контактні голуби. Також організатори заходу підготували тематичні декорації і яскраві фотозони. Все для того, щоб дітям було цікаво та весело. Це було справжнє довгоочікуване свято для дітей. Вони танцювали, грали з аніматорами та побачили багато яскравих виступів, які підготували артисти театру «Мадригал» і харківські дитячі колективи. Сучасні танці, циркові, хореографічні та вокальні номери – все для того, щоб принести хоч часточку радості малечі, бо усі діти заслуговують на щасливе дитинство.
Очень весело, динамично, красиво, очень красивые костюмы.
Гарне свято, мені подобається, як танцювали акробати. Ще подобається, як е, співали.
Понравился праздник, настроение прекрасное.
Оксана Мурашова, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус, Ігор Мартиненко. Новини Харків.